Звати Лілія Бородай. Сьогодні знайомимося з особистим кабінетом бізнес-партнера еко-бренда Рослина Карпат. Поїхали. Спускаємося донизу. Своє відео я знімаю з телефончика і нажимаємо особистий кабінет. Далі заходимо до особистого кабінету. Все, ми от в такому форматі він у вас буде відкриватися. До речі, залишки бонусів я вивела, не можу вам показати. Так, звіти по бізнесу. Саме перше, да? Я не буду нажимати, тому що в мене грузиться погано інтернет, не відкриваю цю програмку. Але коли ми нажимаємо звіти по бізнесу, нас перекидає програму 1С і відкривається вся наша структура. Старички, новачки, хто зробив замовлення, на яку суму, скільки ми отримали бонусів з кожного замовлення, а бонус, один бонус рівняється 1 гривні. Тобто з клієнтів 20%, через продаж через інтернет, далі відсоток від мережі, тобто ці всі нарахування повністю ви побачите в звітах, там воно розбите на окремі, да, розділи. З ноутбука я вам більш детально розкажу про цю програму, там все дуже легко нею користуватися. Далі, реєстрація новачка. Це мається на увазі, що ви в своєму особистому кабінеті можете провести реєстрацію новачка, і ця реєстрація, да, піде до вас в команду. Далі, UniLife, ULife, Академія, це в нас тут все про бізнес, презентація можливостей, самопрезентація, маркетинг-план. І далі вже йдуть відео по продукту. Дуже цікаво, можете зайти, передивитися. Інструменти для бізнесу. Це в нас тут йде два розділи. Зверніть увагу на медіабазу. Так, зараз вона відкривається на Google Диску. І що в нас тут є? У нас тут є сертифікати якості, де ви можете тицнути на них пальчиком, вони відкриються, і ви побачите всі сертифікати на кожну одиницю продукту і почитати по них. Дуже корисно. Далі, фото продукції для соцмереж, презентацій. От мені подобається зубна паста презентація, де все в слайдиках, які ви можете собі зберегти. І от коли ми з людиною спілкуємося, да, для презентації в клієнтських чатах. Далі, література, фітодовідник наш, ну, тобто такий цікавий розділ. Але саме головне, що ви знаєте тепер, де шукати сертифікати якості. І коли ви заходите в медіабазу, ви можете не скидати фото сертифікатів, да, а взяти посилання на Google Диск, скинути людинки, вона самостійно зайде і передивиться ті сертифікати, які їй треба. Реферальна програма. Що в нас тут таке?
А тут ми формуємо, вірніше, вже дві ссылки сформовані. Це реферальне посилання для клієнта. Коли у вас є зацікавлений клієнт на реєстрацію, ви даєте це посилання, людина реєструється і автоматично попадає до вас в команду. Так само є реєстрація бізнес-партнера. Якщо людина зацікавлена бізнесом, да, з нашої компанії, даєте посилання, вона переходить і реєструється вже як бізнес-партнер. В чому різниця? Да? Коли людина реєструється як клієнт, в неї знижечка 10-15%, але от такого формату кабінету в неї немає, тому що це звичайний інтернет-магазин, де вона собі робить зі знижкою замовлення і все. І з такого замовлення кожного клієнта ми отримуємо 20%. Ну, щоб ви розуміли по грошах, скажімо так, з кожної тисячі гривень 200 гривень капає нам на кабінет. Дуже таки приємно. Якщо ми даємо реєстрацію на бізнес-партнер, в цьому випадку, да, в людини відкривається ось такого формату особистий кабінет, вона може реєструвати людей, вона може продавати, вона може будувати команду, вона також може заробляти з продажів, з кожного клієнта, ще й додатково з відсоток з побудови своєї мережі, з товарообороту своєї мережі. І далі реферальне посилання на кожен продукт окремо. Як ним користуватися? Нажимаємо «Беріть товар», мені тут вже підтяглось, наприклад, L-карнітин. Я нажимаю, і в мене створено реферальне посилання іменно на цей продукт. Як ним користуватись? Да? В соцмережі написали пост, ну, це Facebook, да, він пропускає силочки, розповіли про L-карнітин і підписали, що більш детально можете познайомитись ось тут по силочці. Людина переходить, попадає конкретно на цей продукт і все про нього читає. І якщо вона захоче зареєструватись, вона попаде автоматично до вас в команду, тому що система запам'ятала, що посилання на цей продукт дали іменно ви з вашого партнерського кабінету. Так самісінько, ви всі знаєте, що в клієнтському чаті треба кожне, да, свій опис продукту закінчувати рефералкою на цей продукт, тому що ми не можемо багато розписати. І пишемо, да, клієнтам, що хто хоче самостійно більш детально ознайомитись з цим продуктом, будь ласка, переходьте, читайте. Все. Якщо треба, людина сама зареєструється. Все. Як копіювати, просто нажимаєте, можна нажати виділити все і копірувати. Все, нічого складного немає. І далі вже Так, повернусь. Історія замовлень. Це така тема більш обширна, я вам розповім, де замовляти, як шукати продукт, да? Але ви замітили, що в мене тут тільки замовлення одне на моє ім'я, все інше я відправляю на клієнтів через інтернет. Тому що в нас працює система дропшипінга, і коли мені з інтернету приходять, зверніть увагу, я нікому не пишу, я нікому нічого не нав'язуюсь, мені <laughs> люди пишуть самі. Це моє здивування, тому що Рослина Карпат єдина компанія, до мене йдуть продажі, і ну, для когось це багато, для когось це мало, але для мене продати місяць на 5 тисяч гривень – це шалені гроші. Якщо вважати до цього, я ні на одну гривню ніколи не продавала. А тут, ну, гріх відмовити, тому що з 5 тисяч гривень я заробила 30%. А, між прочим, дуже класна сума вийшла. Порахуйте. Так ось, що ми робимо? Да? Мені люди пишуть, я зі свого партнерського кабінету роблю їм замовлення, пишу менеджеру, да, щоб він поклав накладну з повною ціною, тому що я всі продукти продаю по повній ціні. І я при цьому заробляю 30% чистого прибутку з кожного замовлення. Доставку, логістику, все робить компанія, це все сплачує клієнт, мені тільки 30%, да, чистого прибутку. Ну, от, скажімо так, з кожної тисячі 300 гривень мої для мене любимої. Ось така в нас система. Додатково, якщо людина хоче зареєструватися і купувати для себе зі знижкою 10-15%, окей, я її реєструю як клієнта, і з кожного такого замовлення я вже маю 20%. Дуже крута система і плюс нарахування по маркетинг-плану, да, це вже з товарообороту структури, куди входять всі замовлення, мої особисті, мої продажі, клієнтів, партнерів і тому подібне. Тому ось так, ось чому в мене в кабінеті, да, загалом постійно я замовляю на когось. І де шукати продукт, я вам покажу, але можу, от зараз спустимося донизу, да, в нас є продукти здоров'я, екодім, краса, наприклад, екодім нажимаємо і все. Ми потрапляємо, де можна купити це все, продивитися і купити. Все, ми познайомилися з особистим кабінетом, з його функціоналом. Я надіюсь, що я це все доступно вам розповіла. І в наступному відео вже зустрінемося, я вам покажу, як робити особисте замовлення. Ну все, великих всім продаж, бувайте!